Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. В цьому випуску новин. Чи існує можливість взлому мозкового чіпу від Neuralink? Як айтівці ставляться до мікроменеджменту робочого часу? Що нового в повноцінному релізі TypeScript п'ять п'ять? Ви його полюбляєте, я знаю. Поїхали до новин. Реліз TypeScript п'ять п'ять. В позаминулому випуску я розповідав про оновлення, які були представлені у кандидатській та бета-версіях, а сьогодні поговоримо про те, яким вийшов повноцінний реліз п'ять п'ять. Тож, з моменту версії Release Candidate Microsoft тимчасово відмінила зміну, яка використовувала package dot json для визначення формату модуля даного файлу. Фідбек показав, що ця зміна порушила робочі процеси і спричинила неочікуваний тиск на перегляд файлів у великих проєктах. У TypeScript п'ять шість Microsoft планує повернути більш уточнену версію цієї функції та провести оптимізацію щодо відстеження неіснуючих файлів. Говорять на TypeScript мові. Я взагалі нічого не зрозумів, сорян. TypeScript п'ять п'ять також суттєво полегшив. Розмір на диску зменшено з тридцяти двох мегабайтів до двадцяти чотирьох мегабайтів. Ну ніхерово так на третину. М? Круто! У рамках роботи з включеннями Isolated Declarations Microsoft покращила частоту прямого копіювання вихідного коду для генерації файлів декларацій. Окей. TypeScript – це взагалі не моя зона знань. Ну і я впевнений, що ну, суттєва частина моєї аудиторії користується TypeScript. Так що у вас нова мажорна версія. Радійте. Нова мажорна версія. Мажорна версія. Мінорна. <laughs> Нова мінорна версія, господи. Чому я сказав, що мажорна? Ладно, окей. <laughs> Все одно. Так, перша людина з мозковим чіпом від Neuralink Ілона Маска зізналася, що його можна взламати. Я дуже полюбляю свою історію про Neuralink. Як я вам вже е, багато разів казав, я вважаю, що за цим майбутнє. Не дивлячись на те, що зараз це виглядає настільки гіковське, наскільки взагалі можна уявити собі. Але так буде. Просто повірте мені. Так ось, пацієнт Neuralink Ноланд Арбо, про якого ми вам ще якось розповідали, показав багато надійні результати після перенесення мозгового чіпу компанії Ілона Маска в січні. Але багатьох турбує питання, <laughs> чи існує можливість взлому мозкового чіпу? Не граються там в Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім і все. Тепер питають, чи можна вимкнути цей чіп або взагалі спалити мозк. Розвиваючи сумніви, у подкасті Джо Рогана Ноланд Арбо заявив Так, коли його запитали про можливість захоплення людського розуму і перетворення людей на кіборгів. Проте він також підкреслив, що взлом його мозкової імплантації не мав би значного впливу. Він сказав: можливо, ви зможете бачити деякі сигнали мозку. Можливо, ви побачите деякі дані, які збирає Neuralink. Кінець цитати. В сенсі впливати не зможете, але зможете побачити. Говорячи про свій досвід життя з чіпом, Ноланд розповів таке. Я використовував його для спілкування з людьми в X, використовував Instagram, відповідав на електронні листи, грав у фантастичні спортивні ігри, читав комікси онлайн і отримав доступ до сайту для вивчення японської. Я також використовував його для бронювання готелю, коли відвідував штаб-квартиру Neuralink. Проте, коли йшлось про можливості вразливості, Ноланд визнав, що якщо його комп'ютер буде взломаний, хтось зможе маніпулювати його курсором миші та мати доступ до повідомлень чи електронних листів. Ну, як зазвичай з комп'ютерами буває. Він визначає, що коли система стане поширеною, хтось обов'язково буде намагатися зловживати нею. Цитую: «Пропаганда досягне нового рівня», додав він. Вау! Про це я навіть не подумав. Ще одне питання, яке потрібно вирішити. Післяпродажне обслуговування. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків електродів у мозку Ноланда вже від'єдналися, тому система не працює на повну потужність. вісімдесят п'ять відсотків не спрацювало. Ні. Він сподівається, що колись у майбутньому отримає оновлений інтерфейс. Цитую. У якийсь момент їм доведеться перевірити, чи безпечна операція заміни Neuralink. Тому їм доведеться робити це на людях, у яких він вже встановлений. Я уявляю, що в такому дослідженні я міг би взяти участь. Ну, я майже впевнений, що він не візьме в цьому участь, справді. Тому що сорян, але перша версія ніколи не буває досконалою і тим більше надійною. Тим більше, якщо ми спілкуємося саме про Ілона наше все Маска. Да, ви розумієте, про що я кажу. вісімдесят п'ять відсотків вже відвалилося. <laughs> п'ятнадцять відсотків залишилося. А! Ладно. Але все одно це майбутнє. Ось таке криве майбутнє. Сорян, іншого в мене для вас немає. Предпродаж курсу юніт-тестування в Java офіційно відкрита. Придбайте курс за спеціальною ціною для ранніх пташок п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень замість шість тисяч шістсот гривень до двадцять другого нуль сьомого. Курс охоплює широкий спектр тем від базових концепцій до передових методик і включає різні фреймворки та методології, такі як JUnit п'ять, Mockito, AssertJ та ArchUnit. Він також заглиблюється в спеціалізовані сценарії тестування, такі як тестування void методів, статичних класів, абстрактних класів і незмінності ресурсів. Автор курсу – розробник, який має понад п'ятнадцять років досвіду та працював в трьох найбільших українських і одному американських банках. Ви знаєте, що робити.
Трекати чи не трекати? Ось у чому питання. Як айтісти ставляться до мікроменеджменту робочого часу? Фаундер і бізнес-консультант в Business Muse Consulting Вікторія Андрюшка поставила спільноті в LinkedIn питання про ставлення до трекінгу робочого часу. До речі, досить болюче. Відповіді розподілились нерівномірно, з очевидними і не дуже аргументами. <laughs> Трекінг робочого часу, на думку спільноти, має сенс лише в окремих випадках. Цитую. Якщо вам сплачують за час, а не результат, то, мабуть, норм. Типу на конвеєрі тощо, каже дейта-аналіст Юрій. Мені складно уявити ситуацію, коли а, якийсь ай ті-співробітник буде працювати як на конвеєрі, і вам треба відстежувати виключно його час, витрачений на все. Ладно, мабуть, в якихось компаніях це потрібно, хоча я думаю, що... Ладно, потім розповім. Поїхали далі. Ще цитата. Мені це додає можливості для аналізу, на що пішов мій час впродовж тижня, розповідає сі і о у Yellow Tots Олена. ейч ар Яна каже, що ставилася негативно, допоки на досвіді не випробувала. Цитую. Якщо я виконую свою роботу, то мені байдуже, є трекінг чи ні. А ще плюсом трекінга там, де я працювала, була оплата праці за роботу понаднормово, поділилася ейч ар. Ладно, це я прокоментую, напевно, пізніше. Для багатьох в ай ті-спільноті трекінг – це червоний прапорець. Наприклад, product owner Олег вважає, що це прямий маршрут для створення негативної атмосфери в команді. Цитую. Рабовласництво давно скасували. Ти або знаходиш хороших людей і створюєш для них комфортні робочі умови, або береш із ринку всіх підряд і заганяєш їх під трекер, вважає фаундер InQuick Studio Віктор. Замість висновку слова Senior Talent Acquisition Manager Ліани. Цитую. Якщо це трекінг для покращення процесів, то це супер. Якщо для мікроменеджменту і контролю, то це насамперед погіршення результатів, мотивації і топових працівників. Тому все дуже залежить від ситуації, плюс інколи якась задача потребує просто часу на планування, розробку стратегії, і ось це дуже важко трекати. Кінець цитати. Моя власна думка, що я е, вважаю трекінг часу і прям такий трекінг там з контролем екрану і так далі, для будь-яких ай ті-фахівців, ну, по-перше, просто критично демотивуючим, по-друге, взагалі не працюючим. Тому що, слухайте, ну я вже це багато разів розповідав. Найпродуктивніше я працював, коли взагалі мій комп був вимкнений, а я ходив по коридору і думав над тим, як зробити задачу. А коли я сидів і бездумно тикав миш'ю в код, я взагалі не працював, а просто займався тайммобінгом. Так не працює. Треба або наймати нормальних людей і створювати для них нормальні умови, або щось змінювати в своєму королівстві, щоб було перший. Все. Виключно.
Розробники зможуть інтегрувати Apple Translate у свої додатки для iOS. Додаток Apple Translate з'явиться на Apple Watch з WatchOS одинадцять, а на iPhone та iPad в ньому з'являться нові функції. Слухайте, як буде Translate використовуватися на Apple Watch? Я, мабуть, войсом виключно. Ми же не будемо на ньому тайпати. Будь ласочка, <laughs> не хочу собі це уявляти. Зокрема, тепер розробникам доступний новий A P I, який дозволяє інтегрувати інструмент перекладу у свої додатки. А це добра новина. Apple представила інструмент на W W D C двадцять чотири. Завдяки A P I розробникам більше не доведеться покладатися на сторонні платформи для надання функцій перекладу у своїх додатках. Завдяки A P I додатки можуть використовувати ті ж моделі машинного навчання, що і Apple Translate. Це означає, що переклади також працюють в автономному режимі, а завантажені моделі використовуються основним додатком та будь-якими сторонніми. Це гарна новина, оскільки моделі, що використовуються додатками, не займатимуть зайве місце у сховищі. Клас. A P I доступні для пристроїв під управлінням iOS сімнадцять точка чотири та більш пізніх версій. iOS вісімнадцять передбачено кілька ексклюзивних функцій, включаючи можливість перекладати один рядок або пакети рядків та відображати результати перекладу в будь-якому інтерфейсі користувача. Ну, молодці. Що можу сказати? Давно, напевно, треба було це зробити, але добре, що зараз зробили. JetBrains додасть Gemini Pro один п'ять та Gemini Flash один п'ять до свого асистента для програмування на базі штучного інтелекту. Ну, <laughs> ви їх знаєте. JetBrains планує використовувати платформу розробки Google Cloud Vertex A I для впровадження моделі Google Gemini A I у свій A I Assistant. Це асистент для програмування на базі штучного інтелекту, який інтегрується з I D E JetBrains. A I Assistant поєднає функціональність G P T чотири від OpenAI, моделі Gemini та кількох власних моделей JetBrains. Він буде автоматично обирати найбільш підходящий L L M для кожного завдання, повідомили в JetBrains. Виглядає трохи дивно. Ну, мабуть, це буде працювати. Подивимось, наскільки це буде безшовно. Gemini Pro один п'ять і Gemini Flash один п'ять на Vertex A I відкриють нові варіанти використання A I Assistant з довгим контекстним вікном і розширеними можливостями міркування, додала компанія. Так і сказала. Інтегрований з I D E JetBrains, A I Assistant може генерувати код, пропонувати виправлення, рефакторити функції та відповідати на запитання з урахуванням контексту. Розробники можуть задавати питання в чаті всередині I D E, і A I Assistant збере контекст для надання відповіді. Він також може генерувати тести, документацію та коміти. Що можу сказати, ви, я впевнений, більшості з вас буде це використовувати. Так що радійте просто. Мої дорогі, з вас лайк і коментар.
Люблю вас. Продуктивного і мирного продовження тижня. Бувайте! Я буду жаліти про те, що зробив, а не про те, що не зроблено. Джеймс Хетфілд, Металіка.